Світ постійно буде намагатись бомбардувати ваш розум думками.
У економіці занепад, нам не вистачатиме. А що, коли я захворію? Ця хвороба невиліковна, світ такий небезпечний, ви ніколи не можете бути в безпеці.
Але Бог наділив вас силою підніматися вище, думати так, як думає Він, і говорити так, як говорить Він, щоб ви могли жити у вірі і перемозі. Полоніть кожну думку на послух Христу. Говоріть Божі обітниці, вивільняйте силу віри, і ви побачите, як все зміниться. Більше 50 років Кенет Коупленд навчає про віру і про те, як жити Словом Божим. Дізнайтесь, як ваші наповнені вірою слова перемагатимуть розбиту світську систему гріха і смерті. Візьміть життя з надлишком, яке дав вам Ісус, і вірою приймайте все, що вам треба. Приведіть дух віри в дію, який приносить у ваше життя Божі обітниці завіту.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд, і запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». І сьогодні ми знову тут. Ми тут, так. Ми тут. Так, правильно. Алілуя! Амінь. Це біблійний коледж Кеннета Коупленда. Ви жартуєте? Біблійний коледж Кеннета Коупленда? Ви жартуєте, хто би міг подумати? Я ніколи б таке не придумав. Ні-ні, ніколи. Дякую тобі, Ісусе. Але дяка Богу, ще до заснування світу в Бога з'явилася ідея. Амінь. І я дуже радий, що вона в нього з'явилася. Отче, ми дякуємо тобі сьогодні за те, що ми люди завіту. І ми покладаємося сьогодні на Тебе, Господи, що отримуємо відкриття з небес. Ми приходимо сьогодні до Твого Слова з радістю в дусі, який є духом віри. І ми дякуємо Тобі і прославляємо Тебе за нього. В ім'я Ісуса. Амінь. Ми говоримо про Давида, людину віри, людину з мисленням завіту. Ви пам'ятаєте, Біблія каже, що він був людиною за серцем Божим. Чому Бог сказав так? Бо для Давида цей завіт був важливіший за його власне життя. Так, він хибив, інколи він все псував, але він завжди був дуже швидкий на покаяння і щоб покликати до Бога.
Амінь. Бо він мав завіт з Богом. І він знав це. І він ходив в цьому завіті. Він завжди про нього пам'ятав і не боявся нікого, окрім Бога. Бо він знав, де було його життя. І він віддав своє життя Богу. Амінь. Я бачу це. І я запозичив це у професора Стівенса. Він навчав про 23-й псалом і запитав мене. Він сказав: ми знаємо 23-й псалом.
We know the 23rd Psalm, don't
І я відповів: так, звісно. Господь то мій пастир, і я в недостатку не буду.
And I said, the Lord is my shepherd, I shall not want. He said, no, that's not the way the Jews sing it.
Він сказав: ні, євреї співають його не так.
A Psalm of David.
Вони починають: Псалом Давида. Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду.
The Lord is my shepherd, I shall not want. See, God recognized who was singing.
Розумієте, Бог знав, хто це співав. Тому не критикуйте Давида, поки не потрапите до цієї книги.
Don't criticize David until you get in the book. <laughs> He just happens to be in Hebrews chapter 11.
Про Давида говориться в 11 розділі послання до євреїв. А без віри ви не потрапите до цієї книги, особливо до 11 розділу.
Without faith, you won't get in the book, particularly in chapter 11. Well, don't you think Samson He's in chapter 11 of Hebrews.
Ну, невже ви вважаєте, що Самсон не зіпсувався? Про нього написано в 11 розділі послання до євреїв.
By faith, Samson.
Вірою Самсон.
Huh? Amen.
Амінь.
Don't criticize Peter until you walk on the water.
Тому не критикуйте Петра, доки не підете по воді.
<laughs> He didn't walk long, but he was there for a while.
Він недалеко по ній пройшов, але якийсь час він тримався на ній.
Amen. Thank you, Lord.
Амінь. Дякую тобі, Господи.
So let's look at once again at 1 Samuel.
Отже, давайте знову звернемося до першої книги Самуїла.
And we're talking here about David coming up against Goliath.
І ми говоримо тут про те, що Давид виступив проти Голіафа.
Now, one of the most
І з моєї точки зору, найважливіше, що ми тут вчора побачили, записане ось тут, в 24-му вірші 17-го розділу першої книги Самуїла.
important thing that we saw here yesterday was right here in the 24th verse of 1 Samuel 17.
Подивіться зараз на це.
And all, look at this, all the men of Israel, when they saw Goliath,
А всі ізраїльтяни, погляньте, всі ізраїльтяни, коли побачили Голіафа, коли вони його побачили, то навіть не чекали, щоб почути, що він хотів сказати.
they didn't wait to hear what he had to say.
Коли вони його побачили,
When they saw him, they ran.
то втікали.
The sight of him frightened them extremely.
Їх налякав його вигляд. Один його вигляд налякав їх.
Just the sight of him.
Отже,
So,
З того, що ми вчора прочитали, ми зрозуміли, що Давид був людиною завіту. І він сказав: у лева і ведмедя не було завіту. Його немає в цього филистимлянина, тому я вб'ю його. І я хочу зазначити той факт, що Давид жодного разу не використав слово «намагатимусь». Ні, він про це не думав. Люди завіту про це не думають. Якщо Бог сказав «не робіть цього», то ви не кажете «я намагатимусь цього не робити». Ні, просто не робіть це. Ну, я не знаю. Навіть не починайте. Бог ніколи не казав вам чи мені, чи ще комусь робити щось, чи не робити чогось, не забезпечивши нагоду, засоби і силу зробити це. Амінь. Це Він.
Him.
Він такий. І він ніколи не змінюється.
That's the way he is. And he never changes. Now, sometime during this week, we're going to deal with some things, some traditional things like, well, now, you know, Brother Copeland, we believe that healing has passed away.
І якось протягом тижня ми розберемося з деякими речами. З деякими традиційними речами на кшталт того, що, ну, знаєте, брате Коупленд, ми віримо, що зцілення залишилося в минулому.
Really?
Справді?
Where'd he go?
Коли?
On what day?
Якого дня? Ну, я вірю, що Бог не має жодного значення, у що ви вірите.
Well, I believe that God, but make it well, I have No, you don't.
Ну, я маю право вірити. Ні, якщо ви християнин, ви не маєте.
I don't either.
І я також.
I don't have any right to believe anything except what the Bible says.
Я не маю жодного права вірити у щось за винятком того, що говорить Біблія.
And I have to change my way of thinking and change my lifestyle according to that.
І мені потрібно змінити своє мислення, налаштувати свій спосіб життя у згоді з цим.
You don't change that. <laughs> You change this, you may not understand it.
Ви можете не розуміти це, але це ваша проблема, а не Божа.
But that's God's
Бо розуміння полягає саме в мудрості Божій.
because understanding is
І коли ви її отримуєте, ви отримуєте розуміння.
in the wisdom of God. When you get understanding, that's what.
Хіба не це говорить Біблія? І все, що вам потрібно знати, живе ось тут.
And all you need to know is living right in here. <laughs> All you need to know, he is living right in here because he wrote the book.
Все, що вам потрібно знати, він вже ось тут, бо він написав цю книгу. Ви зі мною?
Are you with me? Well, sure you are.
Звісно.
Now then, that I really want to, I really must bear down on that.
І мені справді слід докладати зусилля і прагнути цього.
What they saw
Те, що вони побачили, злякало їх.
frightened. Go back to the wilderness adventure.
Поверніться до їх пригод в пустелі.
Was the land exactly like God said?
Чи була та земля такою, якою описав її Бог?
Yes, it was.
Звісно, так. Але вони сказали, серед 12 людей, які оглядали ту землю, 10 повернулись і проповідували брехню.
But they said, 12 went out, 10 came back and preached a lie.
Замість того, щоб подолати той шлях за 11 днів, їм довелося провести там 40 років.
Instead of 11-day walk, they had to spend 40 years.
Але ж в тій землі велетні, а ми сарана.
But there's giants in the land. We're grasshoppers.
Давид відмовився бути сараною.
To be a grasshopper. They were not grasshoppers in those giants' eyes.
Вони не були сараною в очах тих велетнів. Вони були сараною у своїх власних очах.
Their eyes. Why?
Чому? Розмір.
Size. Didn't have anything
Те, якими кремезними були ті велетні, не мало з цим нічого спільного.
they are. How big?
Що є Голіафом в вашому житті?
What is the Goliath in your life?
Величезний борг?
A huge debt?
Як сказав мій тато, той, хто гарно ходить, подолає будь-який пагорб.
Say, that's enough to get over a dirt. Amen.
Амінь.
Not as
Якого розміру це? Що це?
what is it? Who cares?
Яка різниця?
So it is vital to never be moved.
Тож чому так важливо ніколи не бути спонуканими?
Faith people must never be moved by what they see.
Люди віри ніколи не повинні бути спонукані тим, що вони бачать. Тим, що вони бачать своїми очима. Ні-ні-ні-ні. Ні.
No, you don't never be moved by what you feel.
Ніколи не будьте спонукані тим, що ви відчуваєте. Бо почуття не мають з цим нічого спільного.
Feelings don't have anything to do with it.
Будьте спонукані тим, у що ви вірите. Я не такий розумний, щоб самому здогадатися про це.
Hagin.
Тому я взяв це у брата Хейгена. Амінь.
But it stood me good for
І це дуже допомагало мені протягом більше 55 років.
almost 34, be 34 years.
Фактично цього місяця буде вже 57 років. Амінь.
It's see, faith people,
Це важливо. Розумієте, люди віри. Це дуже важливо.
it's most important, particularly
Особливо в наш час, в який ми зараз живемо.
this is,
Ви говорите про щось важливе.
you talk about big,
Це дуже важливо.
huge. A faith man, a faith woman.
Чоловік віри, жінка віри.
We never have to change our lifestyle because of the times.
Нам ніколи не слід змінювати наш спосіб життя з огляду на часи. Ніколи.
Never.
Ніколи. Добрі часи, погані часи, помірні часи.
Good times, size time.
Ми ніколи не змінюємо наш спосіб життя. Амінь. Бо після того, як ми народилися згори
So, because you, after having been born again,
і були зроблені новим творінням, новим творінням,
made a new creature, a new creation, a species of being.
новим видом істот, все стало новим.
Все стало новим. П'ятий розділ другого послання до Коринтян. Все стало новим. Старе проминуло. Старе проминуло. Яке старе проминуло? Та стара природа. Та стара гріховна природа. Її більше нема. Тому, Лу, проходь повз. Її більше нема, брате. Її більше нема, сестро. Її нема. Ні-ні, нема. І вона ніколи не повернеться. Ви нове творіння. Саме тому вам слід оновлювати свій розум. Вам слід змінювати свій спосіб мислення, змінювати те, як ви говорите. Адже в нас є власний лексикон.
Your mind.
І я ніколи не починаю цю розмову, але я дуже захоплююсь від цього. В одного молодого чоловіка тут, в церкві Ігл Маунтін, є маленький син.
And
Це сталося кілька років тому. Вони були в дорозі, і його маленький син терміново захотів до туалету.
his little boy,
Тож вони зупинилися біля відпочинкової зони при дорозі.
they went on a road trip, and he's just a little guy, and they had a potty emergency.
І вони зайшли до туалету.
And so they stopped at the roadside thing, you know.
І той хлопчик сказав.
And they walked in there, and he said,
Він сказав: «Тату, тут смердить, як прокляття закону». І якщо ви коли-небудь були в таких туалетах, то ви знаєте це.
smells like the curse.
Там смердить, як прокляття закону. Розумієте? Його виховали таким чином. Тому він дивиться на все очима прокляття і благословення. Бо це те, в чому він виріс. Це те, в чому він зростає. Що це? Він росте, знаючи свій завіт, знаючи різницю між прокляттям закону і благословенням Авраама, яке прийшло до нас, язичників, через Христа Ісуса. І зараз саме час вигукувати і радіти. Отже, давайте повернемось до Голіафа, гаразд?
All right?
Повернімось до 17 розділу першої книги Самуїла.
Back to 1 Samuel 17. And we're here.
І... Ні, повернімось трохи назад. 40-й вірш. Але давайте ще раз повторимо 36-й вірш.
The servant,
«І лева, і ведмедя вбивав раб твій, і з цим филистимлянином необрізаним буде те саме, що і з ними. В них не було жодного завіту з Богом, і його нема в Голіафа, тож я вб'ю його».
David,
Давид жодного разу навіть не намагався сказати, що я спробую його вбити.
see if I can.
Я подивлюся, чи зможу. Ні. Він сказав, я вб'ю його. Він сказав Саулу, не турбуйтесь про це.
Just forget
Просто забудьте про це, я вб'ю його.
it. So,
І сказав филистимлянин Давиду: «Чи я пес, що ти вийшов на мене з києм?» І прокляв филистимлянин Давида своїми богами. Це найвідоміші останні слова. «Я віддам твоє тіло птаству небесному та звірині польовій». І сказав Давиду филистимлянина: «Ти йдеш проти мене з мечем, списом та ратищем, а я йду проти тебе в ім'я Господа Саваота, Бога військ Ізраїлевих, які ти зневажив. Я йду проти тебе в ім'я Господа Саваота, Господа небесних ангельських військ Божих». Той велетень прокляв Давида своїми богами. Він прокляв Давида своїми богами. І саме тоді все закінчилось. Саме тоді все закінчилось. Саме тоді. Послухайте. Це 46-й вірш. Віра. Сьогодні. Чому люди тоді так розсердились на Ісуса в Євангелії від Луки 4:18, коли Він сказав: «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене проповідувати, Він помазав мене зціляти, Він помазав мене». Ісус закрив книгу і почав говорити: «Нині, сьогодні виконався 61-й розділ книги Ісаї, який ви почули. Сьогодні? За кого ти себе вважаєш? Сьогодні?» І якби Ісус сказав: «О, прийде той». Так, як це було в минулому, як Мойсей, прийде той. О, благословенне Господнє ім'я. Він буде як Мойсей. І він проживе 120 років. Вони відповіли б: так, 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 проповідуй, брате, проповідуй, брате, проповідуй це.
Але Ісус сказав сьогодні. Що? Що Він сказав? Сьогодні? Ми знаємо твою маму. Ми знаємо твого тата. Ні, вони не знали його тата. Саме в цьому полягала проблема. Сьогодні. Це змушує людей сердитись на людей віри. Сьогодні цей день. Сьогодні день моєї перемоги. Я просто не розумію, як ви можете стояти і говорити, що сьогодні ви зцілені, але погляньте, у вас нежить. Що ви маєте на увазі, говорячи мені це? Ви хочете знову почути? Сьогодні. Але погляньте, що у вас на руці? Що? Подивіться, який у вас нежить. Що сьогодні? Я зцілений. Ні. Так. Амінь. Але зачекайте хвилинку.
You can't put people
Ви не можете зневажати і критикувати за це людей, які цього не знають. Адже це наша робота виправити це.
rash on my arm
Ця ранка на моїй руці не є істиною.
is not now
З природної точки зору, так, це правда, вона існує.
that's just a fact.
Але вона не істина. Це просто факт. А істина полягає в тому, що ранами його я зцілився.
I am
Якщо я зцілився, то зараз я зцілений.
the truth.
І я продовжую застосовувати цю істину, яка усуне цей факт.
That kind of
Інакше кажучи, це наче очищає скаламучену воду.
water, doesn't it?
Бо є люди, які так кажуть, але ви не можете звинувачувати людей, які нічого про це не знають. Адже це наша робота виправити це.
That's our job.
Амінь.
That's our job is to make that clear.
Наша робота пояснювати це.
And only clear when seen through the eyes of.
І це стає зрозумілим лише тоді, коли ви дивитеся на це очима віри. Тоді що ви робите? Ви просто продовжуєте навчати про це, продовжуєте проповідувати про це, продовжуєте проповідувати і навчати.
So what do you do? Just keep teaching it, and you just keep preaching it, and you just keep preaching it, and you just keep teaching it.
І скільки потрібно часу, щоб вони це зрозуміли?
I don't know.
Я не знаю.
Take you.
А скільки часу знадобилося вам? Мені знадобилося лише кілька хвилин.
When it take me
Але ви навчатиметесь все своє життя. Я роблю це вже протягом 57 років. І річниця буде в січні. І зараз я дізнаюся більше, ніж коли-небудь раніше в своєму житті. Я ніколи раніше стільки не бачив. Я буквально вчора дещо збагнув. Вчора ми говорили про це на передачі «Флешпойнт». Якщо хтось з вас дивився її. Що Бог сказав Іллі? У мене й досі є 7 тисяч людей.
Only 7,000 people.
У мене й досі є 7 тисяч людей. Подумайте про це.
So what is he supposed to do?
Лише 7 тисяч людей у всьому Ізраїлі.
He's going to make Israel great again.
Тоді що йому слід робити?
If we get 7,000 people,
Він знову зробить Ізраїль великим. І якщо в вашій країні буде 7 тисяч людей, якщо у вас буде 7 тисяч людей, які виступлять проти абортів, то ми переможемо.
if we get down to we'll still
Алілуя!
Why? Because God started this nation and only God can finish.
Чому? Тому що Бог заснував цю країну, і лише Бог може покласти їй край.
He's the only one.
Він єдиний, хто може покласти їй край.
No human being can wipe this out.
Жодна людина не може цього зробити.
He can give us a lot of trouble.
Так, люди можуть спричинити багато проблем, але вони не можуть цього зробити.
No human being can wipe it out. Do you hear what I'm saying?
Ви чуєте, що я кажу?
Aren't you glad you're here?
Ви раді, що ви сьогодні тут?
I am.
Я теж.
Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе.
It's you and I are blessed beyond measure to have been allowed to live on this side of this.
Ми з вами благословенні надміру мати змогу жити з цього боку Христа.
We're in that place
Ті люди в давнині
that those long ago so long to be,
так прагнули опинитися з цього боку.
to get to see this, to get to see what we see and know what we know.
Вони прагнули побачити це, побачити те, що бачимо ми з вами, і знати те, що знаємо ми.
And we're out of time.
І наш час вичерпано, а Голіаф ще не вмер.
We'll see you tomorrow.
До зустрічі завтра, Джеремі продовжує.
Так, дякую, дідусь. Дозвольте мені запитати вас, що є Голіафом у вашому житті? Що б то не було, вам слід бути такими, як Давид, і не бути спонуканими тим, що ви бачите або відчуваєте, яким би великим воно не було. Коли ви дивитесь на себе очима вашого завіту, то ніщо не може вас залякати, бо Ісус вже виграв цю битву, а ви в ньому.
Already won the battle and you are in him.
Цього тижня брат Коупленд викладає у біблійному коледжі Кеннета Коупленда.
Brother Copeland is teaching at Kenneth Copeland Bible College all this week.
Якщо Господь спонукає вас у вашому серці ще глибше досліджувати Слово Боже, зробіть цей наступний крок у своєму житті.
And if the Lord's moving on your heart to go deeper in your study of the Word, go to your next step in this life. Kenneth and Gloria Copeland have a gift for you.
Кеннет і Глорія Коупленд пропонують вам абсолютно безкоштовно замовити для себе їхнє видання, одна з яких присвячена зціленню.
It's Brother Copeland's teaching series on the spirit of faith. Now, this is one of those series that you need to get a hold of.
І це одна з тих книг, за які вам слід ухопитися.
It'll be one that you go back to over and over again.
Це та книга, яку ви можете перечитувати знову і знову.
Why is that?
Від слухання Слова Божого приходить віра, а віра впливає на кожну сферу вашого життя.
Because faith affects every part of your life. Now, God has called Brother Copeland, and most of you know this, to teach and to preach faith.
І як багато з вас знають, Бог покликав брата Коупленда навчати і проповідувати про віру.
And that's exactly what he's done for more than 50 years.
І це саме те, що він робить вже більше 50 років.
And this is an opportunity to listen and learn from someone who's got a lot of experience and success walking by faith.
Ви маєте можливість слухати і навчатись у когось, хто має великий досвід і успіх у ходженні вірою.
And as you listen to this teaching, you'll begin to draw from that rich revelation that Brother Copeland's received over the decades, and you will know with confidence how to release faith, how to create by faith, how to change your world by faith.
Слухаючи його, ви будете приймати від цього багато відкриття, яке за всі ці десятиліття отримав брат Коупленд. І ви зможете впевнено знати, як вивільняти віру, як породжувати віру, як вірою змінювати свій світ. Тому заходьте на наш сайт kcm.org.ua, отримуйте підбадьорення.
So to get your free copy of this audio series, go to kcm.org.
Нехай наші матеріали, які там є, надихають вас.
Be encouraged, be inspired with scriptures and quotes from Kenneth and Gloria Copeland.
Щодня проводьте час у Слові Божому. І ви можете робити це, використовуючи щоденний план читання Біблії.
Spend time every day in the Word of God, and you can do that by using the daily Bible reading plan and read through the whole Bible in 1 year.
Таким чином, за рік ви можете прочитати всю Біблію. І знову ж таки, всі матеріали на нашому сайті kcm.org.ua надані вам Кеннетом і Глорією абсолютно безкоштовно.
And again, this is Kenneth and Gloria's gift to you, so request your free copy today on kcm.org.
Тому продовжуйте дивитись наші передачі.
So make your plans to attend in person or watch online, but whatever you do, bring in this new year in faith.
І що б ви не робили, входьте до цього нового року з вірою.
Amen.
Амінь. Велике спасибі за те, що дивилися нас сьогодні.
Thanks so much for watching today, everybody. We look forward to seeing you again next time.
До завтра. І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Until then, remember, God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
And suddenly there appeared with angel a multitude of the heavenly host, praising God and saying, "Glory to God in the highest, and on earth peace, goodwill toward men."
І раптом з'явилось з ангелом численне воїнство небесне, яке славило Бога і кликало: «Слава вишніх Богу і на землі мир до людей благовоління». Різдво – це дуже важлива пора року.
Christmas is a very important time of the year.
Це час, коли весь світ чує послання про народження Ісуса.
It's a time of year the whole world is hearing the message of the birth of Jesus.
Це час, коли люди чуйні.
It's a time when people are tenderhearted.
Чудовий час, щоб сіяти насіння любові в життя тих, з ким ви зустрічаєтесь.
A perfect time to plant seeds of love in the lives of those you meet. Keep a sharp eye out for even the smallest chance to assist people.
Шукайте найменші можливості, щоб допомагати людям. Це дивовижно, скільки людей готові почути те, що ви хочете сказати, те, коли ви говорите в любові.
It's amazing how many people are willing to hear what you have to say when you say it in love. They're starved for someone to hold.
Вони потребують когось, кому справді не все одно.
Be that someone for Christmas.
Будьте такою людиною на це Різдво.
Spread the word of peace available in Jesus.
Розповсюджуйте слово про мир, який доступний в Ісусі.
Who knows what small seed could one day bring another precious person into the glorious kingdom of God.
Хто знає, які з цих маленьких насінин зможуть одного дня привести ще одну дорогоцінну людину у славне Царство Боже.
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.